Це все знає і розуміє, що Трамп йому ніч... нам нічого не дасть, то з якої позиції Путін буде говорити з Україною? Ультимативно, виключно капітуляція, підписуйте і все. Тому сценарій Трампа, в якого його не існує, по-перше, ніколи не було, і на сьогоднішній день немає, і невідомо, чи буде ще на двадцяте січня, і невідомо, чи Путін на це поведеться. Україні, я кажу в кожному ефірі, треба проявляти чудеса героїзму, мужності і відстоювати свої національні інтереси і не йти ні на які хотілки Трампа. Зараз розмальовується після Сирії ситуація в Ірані. Якщо Ізраїль і США за лічені місяці розбомблять все ж таки і нанесуть удар по Ірану, і буде знищена його вся В П К, то е, Путін буде ще більш послаблений на переговорах в лютому, в березні. Він уже може не мати допомоги від Ірану. Китай на це все побачивши і подививши, зрозуміє, що тут уже не жарти, що Америка не буде жартувати. І, можливо, теж припинить е, допомогу Росії. От тоді Росія реально буде послаблена. Ну, але для того, щоб до лютого березня дожити Україні, ми не повинні влізати ні в які авантюри, ні в які переговорчі процеси і не йти на поводу у Трампа, який ще взагалі не знає, як він буде діяти. Він ще буде знати тільки після двадцять першого січня. Тому дуже все на воді вилом написано, всі ці сценарії абстрактні, вони не мають нічого е, остаточного, безумовно будуть вироблятись на якихось таких умов. Ну, чи Трамп запропонує Україні вступ в НАТО, незважаючи на, ні на що, на сьогоднішній день, на жаль, я не бачу великого оптимізму. Поживемо, почекаємо, я не кажу ні, ніколи не кажу в політиці ні. Почекаємо, подивимося, можливо, він змінить свою позицію десь в лютому, в березні місяці.